Четверта, кстати, часть. Напиток. Похожий на юпи. Я уже начал, если что. Так. Пробуем. Засыпаем. Понюхай. Фу. Знаєш, такий запах водних оцих атракціонів, замків надувних.
Ну, тропік запах. <laughs> Не придумай.
Резини. Ладно. А це небагато?
Ні, ну там же ж написано. Все висипав.
Це було за кадром. Ну, ладно.
Все висипав.
Апельсиновий такий.
Ну, тропік написано.
А, ну, ти ж помішай. Кстати, а це тебе Нюша?
Ні, то я малину чистила.
А ну-ка дай. Він гріється. Він гріється.
Ну, в смислі гріється, це ж вода з чайника. Це таке, як сок, мабуть, буде растворимий якийсь. Пробуй.
Туда не, ну, туда надо сахар.
Ну що? Ну, пахне як сок.
Ну, це не сок.
Це типа сок.
Ну, сильно
Коротше, таке, як сок, розбавлений водою.
кислий.
Ну, з кислинкою. Ну, непоганий.
Ну, пить можна.
Ну, в принципі, да. Ні, воно вкусно.
Ти мене обляпала. Ну,